Наш ополіскувач мікросілвер. Я цей, цей засіб для себе особисто е, відкрила не я його, а відкрив для мене мій син. Е, яким чином? Навіть не для боротьби з вірусними захворюваннями. Я його дійсно, як тільки він з'явився, я тестую всю продукцію на собі, на своїй родині. І я оцю штуку передала своєму синові, е, власне, для того, щоб він просто працював своїми зубами, тобто, бо я знаю, що він в мене далеко від мене, не завжди має можливість своєчасно відвідати стоматолога, через то я кажу, бережи свої зуба, зубчики, чисть зубчики і, відповідно, ополіскуй його. Він до того часу мав хороші, дорогі ополіскувачі однієї фірми, не будемо називати так званих наших речей, таких речей, він мав їх, але він сказав, що використавши наш мікросилвер, він каже, мам, я ніколи не відчував такого відчуття чистоти в роті, як після використання мікросілверу. Е, насправді унікально. І я, відповідно, потім оцей засіб спробувала сама, а потім почала його використовувати при е, всіх вірусних і бактеріальних проблемах ротоглотки. Тобто е, стоматити, ангіни, будь-який біль в горлі цим препаратом дуже добре забирається. Він, правда, термоядерний такий, жорстко термоядерний. Рекомендую його, якщо особливо людина має таку якусь підвищену чутливість, розводити, якщо ти не годен його в цільовому засобі використовувати, так як тут написано. І якщо чесно, подивіться, банка триста мілілітрів. Використовується на дно цієї мірної чашечки п'ять мілілітрів для одного використання. Тут, виходить, шість, триста на п'ять, шістдесят доз, як мінімум. Тобто це дуже концентрована річ і дуже вигідна для використання. Для людей, які мають протези, прекрасна річ, які мають парадонтити, тобто підвищена, підвищена кровоточивість десен і зубів, відповідно. Ця річ прекрасно забирає всі оці проблеми з рота, неприємний запах з рота і боротьба з вірусними бактеріальними інфекціями ротоглотки. Правда. Але я ще розкажу, не зупиняюся тільки на ротоглотці, цей засіб можна використовувати зовнішньо на шкіру при тих же ж проблемах, вірусних і бактеріальних. Всі гнійничкові моменти ця серія мікросілвер прекрасно забирає. Зовнішні, як вірусні, так і бактеріальні. Пам'ятайте про неї.